І так, друзі, всім привіт! Значить, дійшла черга боротися з курчавістю і з хворобами в нашому персиковому садочку. Я вам скажу, <coughs> я вже достатньо великий об'ємчик садка перекропив, покропив. І саме цікаве, що я знайшов. <laughs> Ну, можна кричати "Ура!" Все, що є на весь садок, друзі. От вона, наша драгоценна курчавість. Бачите, як виглядає? Паскуда. От і один, бляха-муха, давайте. Один єдиний прояв на всю площу, друзі. Оцеї паскуди. Значить, що з нею треба зробити? Та нічого, просто тако виламав і все. Працюю зараз від курчавості, як і антистресантами працюю, тому що в нас морози пройшли, похолодання достатньо серйозні. І відповідно, ну, треба з цим ділом боротися, профілактувати курчавість. Бачите, листочки такі жовті, дрібні, прирости ніякі. Дивимося сюди, картина така ж сама. Ну і коротше на всіх, якщо сюди оглянути, дивіться, то такий прирост дрібненький, дрібненький, листя таке жовте, ну, нерівнотонне. Бачите, все п'ятнами виділяється. Це говорить про те, що нашим деревцятам хреново. І хреново достатньо так серйозно. Тому задача робити ось так, друзі. Бачите? Обільненько, пах-пах-пах. І все. І зараз я вам покажу, чим саме. Тут теж, дивіться, яке дрібне листя, бачите? Дерево стресує, стоїть на місці, розвитку нема ніякого. А це зараз скажеться тим, що наші плоди будуть дрібні, не будуть, ну, не мати ніякого нормального приросту. Відповідно, наше завдання їх роздуплити зараз. Тому що і хвороби будуть брати верх, і болячки, ну і відповідно просто треба дерево розчухати. Відповідно, робимо обробочку. Обільненьку. І зараз я вам покажу, друзі, чим я обробляю. Секундочку. Да, і до речі, друзі, поки йдемо на базу, то й покажу вам ситуацію по винограду. Бачите, виноград лежить, на шпалеру не піднімав. І картина тут теж така сама. Тобто виноград теж трохи, ну, хворіє, жовтий. Що тут скажеш, холодно. Морози, блін, були і вроді ще мають бути, тому я її не піднімав, будемо вкривати по другому кругу. Відповідно, теж так само потребує обробок.